Може, кому цікаво, вон зараз, власне, для магазину робив е, фотографії ось такого набору. Це є дихальний набір, контур для апітерапії. Значить, що сюди входить? Пірамідка, до якої можна підключати примусову подачу повітря, можна підключати непримусову. Сама підкладка без пірамідки на вулик, кришечка, якою закривається отвір, маска дихальна, сама трубка і клапан. Ось такі речі ми ще робимо. Значить, це є для інгалятора, для інгаляції повітрям з вулика.